Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім, як ми на складах робимо інвентаризацію. Так от, переходимо в меню "Склад", вибираємо інвентаризації. В даному меню у нас знаходяться всі інвентаризації, які робилися за весь період. Так от, тут перелік інвентаризації, від якої дати, номер інвентаризації і на якому складі у нас робилася інвентаризація. Так от, натискаємо "Создать", створити. Тепер заповнюємо наш документ. Зараз у нас документ в режимі створення, тобто создання, він не має номеру. Тут також немає номеру. Коли ми натиснемо кнопочку "Записати", у нас цей документ вже запишеться, він отримає свій номер. Ось тут і ось тут буде відзначено. Що це означає? Що дану інвентаризацію ми можемо закрити, і вона не збережеться. Ось показую. Ми її закриваємо. Бачите, її немає. От. Знову "Создать". В документі інвентаризації обов'язково для заповнення йде це склад, на якому ми робимо інвентаризацію, організація, тому що на одному складі може бути приналежність товарів до різних організацій. Тобто на нашому основному складі може бути там, наприклад, вугілля Том Кокоче, але воно Том Кокоче належить тільки нашій організації ФОП Герасименко. А інше вугілля, наприклад, Фенікс, може належати нашій Аміго Хукашоп АХС. Але вони всі знаходяться на одному складі. Так от, заповнили склад, заповнили організацію. Потім далі ми можемо заповнити або повністю по всім обліковим залишкам наш документ, або вибрати певні критерії, за якими ми будемо заповнювати наш документ. Ось тут ми вибираємо критерії. Тобто в списку, в якому знаходиться це, ну, в нашому випадку ми використовуємо групи, тобто папки або категорії. <clears throat> Тут ми встановлюємо, за якими групами ми би хотіли зробити перерахунок, ну, проінвентаризувати наші товари, запаси. Вибираємо папку. Ну, я вибираю папку вугілля.
Можна або поодиночно додавати, або декілька одразу папок. Підбором ми можемо додати, ось, наприклад, подсистеми ми хочемо порахувати. Натискаємо "Вибрати". Бачите, воно додається. Потім аксесуари, наприклад, хочемо додати. Також вони додалися. От. Тобто двома шляхами ми можемо відбір цей заповнити. Або під подбором, або добавить. Так от, в даному нашому випадку я беру вугілля Ях'я. От, ми встановили всі критерії, тепер нам потрібно заповнити документ. Заповнюємо документ таким чином: заповнити, заповнити за залишками на складі. І в нас все, що є з від'ємними та ось тут, вибачте, назва товару йде, кількість фактична, яка має бути у нас, відхилення від кількості і колонка облікова кількість. Що це мається на увазі? Це те, що бачить система на даний момент на 04.04.2024 року. <clears throat> Тобто у нас йде по вугіллю Ях'я Асел без коробки мінус 3. Тобто ми вже в мінус пішли, можливо, пересорт, можливо, ще щось. Оприбуткування товару невірно зробили. Ну, це вже розбираються потім. Нам важливо зараз вирівняти нашу фактичну кількість з обліковою. Так от, ми, коли заповнили документ номенклатуру, яку ми хочемо за певним відбором, яку ми хочемо перерахувати, потім нам потрібно натиснути "Обнулити кількість і суми". Пояснюю, чому це ми робимо. Ми робимо для того, щоб якщо у нас, наприклад, перелік товарів йде там більше 10-20, нам дуже важко буде виявити, чого в нас фактично немає на складі. Якщо ми це обнулили і потім заповнюємо по факту дану кількість, то ми тоді виявимо, якої позиції у нас немає. Наприклад, тут ми обнулили, да, і зараз рахуємо, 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 вносимо, вносимо, вносимо дані, а, наприклад, Ях'я Елегант ми дані не внесли. Це що обозначає? Що по факту у нас даного вугілля немає.
Так от, йдемо далі. Заповнюємо наш документ. Наприклад, Асела в нас не мінус 3, як по обліку, а, наприклад, 10 штук. Так. Ось у нас вже система показує, що <clears throat> 13 штук відхилення. І після інвентаризації 13 штук ми будемо додавати. Чому 13? Тому що ми перекриємо 3 наших мінуси, і залишиться 10, і у нас вирівняється фактична і облікова кількість. Елеганта, наприклад, 0, але ми знайшли ще якесь вугілля, якого в нашому переліку немає. Тому ми дану позицію будемо додавати в наш документ. Так як ми взяли цю групу товарів вугілля Ях'я, ми все вугілля Ях'я, яке знайшли, ми вносимо в даний документ. Ми додаємо. Ось ми знайшли під callout, і в нас його 10 штук, наприклад. Давайте зробимо не 10, а 13. Так от, ми побачили 13 штук. Але так як ми вручну додали позицію в документ, у нас облікова кількість не заповнюється. У нас вона заповниться тільки після того, коли ми зробимо перезаповнити облікові кількості і суми. Дивимося. Так, перезаповнюємо. Ось бачите, проблема була в тому, що дана позиція не знаходилася в нашій групі вугілля Ях'я, а знаходиться десь в іншій групі. І тому вона в документ у нас не потрапила. Але по факту ми її знайшли, додали сюди. І що у нас виходить? Що у нас, як то кажуть, банальний пересорт. Ми бачимо, що цього вугілля у нас буде додаватися плюс 4, а це вугілля 4 штуки буде списуватися після інвентаризації. Тому, увага, після заповнення документу, тою номенклатурою, яку ми рахуємо, обов'язково перезаповнюємо нашу облікову кількість. Ось так. Перезаповнили все. Вже тоді у нас документ готовий для вирівнювання наших облікових залишків з фактичними. Також рекомендація, після певних дій в документі раджу записувати документ. Тобто у нас поки що ніяких не відбувається, просто він записується. От бачите, коли ми натиснули "Записати", у нас вже в документа з'явився номер і від якого числа, і на який час ми робимо дану інвентаризацію.
Так от, все ми заповнили, все зробили, перезаповнили облік, у нас все ввелося, всі дані, записати і закрити. Все, ми завершили нашу інвентаризацію. Але для того, щоб, ось бачите, у нас перелік всіх інвентаризацій, для того, щоб нам легше було в майбутньому знайти певну інвентаризацію, нам потрібно в коментар написати, що ми рахували. Наприклад, ми перерахували наше кокосове вугілля Яхе. Вставляємо в коментар. Так, записати та закрити. От, у нас документ зберігся. Тут ми бачимо, що ми рахували. Нам потім в майбутньому буде легше ну, знайти цей документ. Далі, це ми зафіксували просто фактичні дані, фактичну кількість <clears throat> в системі. Тепер нам потрібно вирівняти ці залишки. Яким ми чином вирівнюємо? Вибираємо наш документ. Можна або в загальному переліку документів, або в самому документі. <clears throat> Натискаємо кнопку «Создать на основании», тобто створити на підставі. І ми спочатку робимо оприбуткування запасів на підставі нашої інвентаризації. Так от, ми бачимо, що наше вугілля, це ми додаємо, тому що у нас був мінус 3, але по факту 10, ми додаємо 13, перекриваємо мінус 3 і додаємо фактично 10. Якщо у нас тут не висвітлюються ціни, нам потрібно закупівельні ціни перезаповнити, і у нас перезаповнюються наші ціни. От. Заповнились ціни, все нормально, все добре. Ми натискаємо «Провести» і закрити. Тобто наш документ, ми вже зробили оприбуткування того, чого в нас не було по обліку. Тепер ми робимо списання. <clears throat> Ось бачите, списується у нас вугілля, яке по системі воно було, а по факту у нас його не було, тому що був пересорт. І провести і закрити. Все, у нас наші фактичні і облікові залишки вирівнялись. Для перевірки, ну, тобто, для того, щоб подивитися, ми все створили добре і вірно, ми можемо подивитися до списку пов'язаних документів. Тобто вибираємо наш документ, натискаємо, і ми бачимо, що на підставі нашої інвентаризації було створено оприбуткування товарів та списання. От і все. Дякую за увагу.